Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас вже новий рік, дві тисячі двадцять третій. Вітаю всіх з Новим роком. Надіюсь, що він буде для України кращим, ніж попередній. Вірю, що він буде кращий. Сьогодні вирішив зняти відео про аварійне освітлення. Так як всі вже знають, що електрику у нас виключають, виключають досить часто. Є графіки, є аварійні відключення. Тому потрібно придумувати щось, коли немає електрики, щоб було якесь освітлення в домі. Довго я шукав, що можна підключити від павербанку. Power Bank має вихід п'ять вольт. Продають спеціальні такі від ю ес бі підсвітку. Ну, так як купляти це не мій варіант. Вирішив я щось вдома зробити, щось сколхозити. Бо в мене ось така штучка, це був зволожувач повітря. Знизу стояла така ємність. Стояв ось тут випаровувач. І підключається от від ю ес бі або від комп'ютера, або від зарядного, від телефону. І ось такий китайський зволожувач. Що було цікаво в цьому зволожувачі? Повітря він толком не зволожував, але зараз він мені пригодився. Є у ньому підсвітка. Ось така підсвітка, три діода. І саме, що класно, що ці діоди працюють від п'яти вольт. Так як в лампочках є діоди, ось в економках розбирав я, думав, можливо, вони будуть працювати. Ні, ці діоди працюють від дев'яти вольт в економках. Переробляють, звичайно, їх і на п'ять вольт, ну, але це все затратно. Багато часу, пайки і тому подібне. Тому шукав я легші варіанти. І ось знайшов я такий варіант. Бачимо, тут є діодики і зразу вони є п'ятивольтові. Підключаємо до павербанку, підключаємо сюди, до цієї підсвітки. Ось тут є така сенсорна кнопочка. І ось так воно світить. Світить досить яскраво.
Ось бачимо, як підсвічує. Тільки одне, що воно дуже сильно разить очі. Ось бачимо, навіть на камеру передає, як сильно воно сліпить. Що я зробив? Взяв я від економки лампочки ось такий розсіювач. І зараз ми його ось сюди отак поставимо. І воно все буде набагато приємніше. Ось бачимо. Зовсім інакша річ. Пробував я, чи цей розсіювач не зменшує яскравості, зовсім ні. Заходив в темну кімнату, пробував без нього, потім ставив його наверх. Однаково світить, але очі разить набагато менше. Ось такий варіант підсвітки, коли немає електрики. Багато чого у нас є в будинку такого, з чого можна взяти ось такі діоди чи підсвітки. Деколи ми ходимо, круг нас є багато речей, ми їх не, не помічаємо, з чого можна взяти енергію. І так, якщо у нас сів павербанк, є ось такі старі телефони. Китаєць, але він має ю ес бі вихід. Як бачимо, зарядка і ю ес бі вихід. В телефоні розбитий екран, бачимо, там щось світить під низом, але екран не показує. Що доброго в телефоні добра батарея. Тому телефон можна використовувати і як ліхтарик, є у нього ліхтарик, ось. Зараз ми його включимо. Ось бачимо, світить ліхтарик. Також можна використовувати, коли немає електроенергії, включити ліхтарик, поставити. Виключається він кнопкою, тому екрану нам не треба, екран розбитий. Так само з цього телефону ми можемо взяти ось цей ю ес бі вихід, на що нам потрібно, на ось таку підсвітку, на якусь іншу. Що у нас ще є, де можна взяти енергію? Є ось в дитячих іграшках, знайшов ось такий мікрофон дитячий. Також він має ю ес бі вихід. Мікрофон досить довго служить без підзарядки. Тут є динамік, є сам мікрофон, є підсвітка. Ну, досить він, я думаю, багато споживає, тому акумулятор там має бути досить потужний. Також його можна використовувати, під'єднатися до нього якісь діоди, підсвітка, діоди від фонарика, ліхтарика. Ось таке.
Багато вдома, хто має діти, мають ось такі машинки на пульті, які мають ось підзарядку. Ну і, звісно, всередині стоїть також акумулятор. Акумулятор всередині три і сім вольта, так само як і на батареях в телефоні. Можна також підключитись і до цього акумулятора. В кого є згорені ліхтарики старі, звідти можна витягнути діоди. Переважно всі вони там йдуть на три батарейки, тобто там три з половиною, три і сім вольта. Можна використовувати для підсвітки, якщо там акумулятор вже своє віджив, можна просто під'єднатися до ось любого з цих варіантів, які бачимо. Багато чого можна знайти ще вдома, якщо добре подивитися. Дуже багато є речей, з яких можна взяти енергію, які можна підзаряджати і які можна використовувати у якості павербанку. Так що не потрібно спеціально купляти павербанки, досить важко їх зараз знайти, в ціні вони як золото. А так під руками можна знайти досить багато ось таких акумуляторів, які можна заряджати і користуватися. Ще чим я користуюся по підсвітці. Ось такі садові ліхтарики. Низ від'єднав, зверху вони заряджаються, є сонячна панель і ось такий діодик. Ось бачимо, якщо прикрити світло, на темно він засвічується. Ось так гасне і засвічується. На день ставимо на підвіконник, на світло, так як на вулиці холодно, щоб не сідав акумулятор. Ставимо в будинку на підвіконник, заряджається, коли немає електрики, вмикаємо. Є в мене ось таких чотири, можна порозставляти собі по кімнаті. Світить не дуже яскраво, ну але все рівно якась підсвітка є, ось бачимо. Цей засвітився. Що стоїть всередині? Всередині стоїть пальчиковий, навіть не пальчиковий, а міні-пальчиковий три А акумулятор, який знімається. Дані акумулятори можна також зняти звідси. Хто має таке зарядне під акумулятори, як батарейки, можна їх окремо зарядити, якщо не від сонячної панелі. І також ці акумулятори можна в чомусь використати. Там акумулятори на один і два вольта і роз'єм три А, міні-пальчик, суто як батарейка. Ось бачимо. Ну, але можна використовувати, кажу, ось так зарядити.
І використовувати як підсвітку. Дуже багато ще хочу розказати, але це буде нове відео про ось такі безперебійники, відживші з життя, в яких немає батарей або батареї вже здохли. Це буде в наступному відео. Ну а так, сьогодні ось по освітленню розказав, що і чим користуюся, і звідки можна взяти енергію, не маючи павербанку, що можна зробити. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Героям слава!